Якщо дуже швидко. Люфт на шківу, коли ви перевіряєте, то ви перевіряєте регулювання тільки ось цього вала. Проміжутку ви подивитися не можете. А проміжутка може бути ось в такому стані, дивіться. Бачите? А що вона робить? Вона виїдає ось тут зуб посередині. І виїдає, бачите, вже сліди з'явилися. Ось тут зуб виїдає. Бачите, посередині. І робить вона ось таку шкоду. Ну, це також чесно привезене. Це буде мінятися шестерні, але могло бути. Ось, бачите, дивіться. Бачите? Ось таку шкоду вона робить. Тому тільки майте на увазі. А тепер, як кажуть, розжовую розповідаю більш детальніше, як можна вийти з ситуації перед початком сезону. Перевіряєте люфт на шківу, це ви перевіряєте регулювання з цього вала. І, в принципі, без різниці, яка модель комбайна, ви відкручуєте кришку насосної шестерні, виймаєте шестерню, і ось тут ви можете перевірити, чи люфтить проміжутка. Звичайно, там у вас буде вал гідростатики. Ну, я думаю, якось ви справитесь, зможете все ж таки вийняти ту шестерню і потім назад поставити. Але ви можете перевірити, чи є люфт на цій шестерні. Ось так, якщо коротко. Ну і вирішив для вас це зняти відео, бо деякі клієнти мені телефонують, запитують, як справи. Кажуть: "Толік, давно твоїх відео немає. Як ти?" Дуже приємно. Дядьки, дякую, все добре, живий, здоровий. Намагаюся працювати. А відео не викладаю, тому що став, напевно, лінивий. Якось і часу немає, і бажання немає. Більше бажання немає, тому і не знімаю. Ну, раз не одна людина вже телефонувала, це питання задавала, то думаю, хоча б одне-два відео якісь буду періодично вам викладати, давати про себе знати. <laughs> А я насправді тільки вам як бажав раніше, і зараз так бажаю. Працюйте, пам'ятайте про профілактику, вона завжди дешевша, ніж ремонт. Бажаю, щоб воно у вас нічого не ламалося, щоб ви працювали, заробляли. І до мене привозили агрегати тільки на профілактику, не на ремонт. Все, всім успіхів, вдалих жнив. До зв'язку, до зустрічі. Дядьки, я просто змушений вам це зазняти і показати. Подивіться, наскільки вчасно людина привезла редуктор. Ну, прислала точніше. Гляньте, я вибив проміжуточний вал, витягую, тут посипалося. Подивіться, ось підшипники.
А де ж? А ролики, воно диви, диви.
Дивись. Привіт.
Це просто капець. Ви уявляєте, як фортануло власнику?
Ну тут уже якби дивись. Глянь. Тут уже якась Стружка диви яка.
Це просто, я просто в шоці. Дивіться.
Все, тут уже розсипалося просто.
А знаєте, що було б ще класно, якби, наприклад, завчасно робили профілактику, ну, наприклад, зимою, так? То якщо вдруг комусь потрібно робити шестерні, я просив би товариша, і він би робив шестерні, оце місце під підшипник не 30208, а 30308. Вони вже в деяких 500 серіях ідуть більші, типу як рекламація, так розумію, була чи що, більші, вони сильніші. Бо тут 30208 вони ось такі. А 30308 вони, ну, не скажу, що в два рази більше, але вони такі, вони добротніші, вони реально більші. Розумієте? Бо, як правило, коли в сезон, то шестерні робляться дуже швидко, робляться по оригіналу. Бо якщо ставить замість, ну, наприклад, якщо навіть цю шестерню розточить, то треба ще вал розтачувати. В принципі, це можна і зараз зробити, але трошки більше часу займе. Якщо на це клієнт піде, то це можна зробити. Ось воно, ось воно. Ось така справа. Да, я просто, чесно кажучи, я просто в шоці. Наскільки людина фартова. І це радує.